Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у вівторок, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за основні події сьогоднішнього дня і, в принципі, деякі обставини, які допомагають нам краще розуміти ситуацію і орієнтуватися в тих чи інших майбутніх кроках, ну і новації, які поки що опробовуються, або речі, які ми менше з вами досліджуємо, але вони так чи інакше стосуються наших людей і наших територій, навіть якщо вони тимчасово окупованими є. І от попередню частину я завершував якраз ідею стосовно строкової служби для жінок, яка сьогодні потихеньку-потихеньку, бачу, в медійному просторі присутня. А от стосовно жіноцтва на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей ми менше знаємо, менше говоримо. Але при тому всьому це якраз той приклад, який супроводжує руський мір. І за даними Головного управління розвідки нашого, сьогодні жінки становлять щонайменше шістдесят відсотків місцевого населення тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської області. Дуже багато забрали чоловіків в армію. Там реально кілька корпусів сформовані з чоловіків з цих територій, колишніх наших співгромадян, а можливо і нинішніх, які насправді воюють проти своєї країни. Жителі окупованих цих областей іноді називають місце свого проживання а не там ел ен ер і де ен ер, а жен ер, Жіноча Народна Республіка. Тобто даються взнаки і хвилі біженців чотирнадцятого двадцять другого років, плюс примусова мобілізація, плюс відтік трудових мігрантів. І знову ж таки, за даними ГУР, жінки шістдесят відсотків, і це не молоді дівчата. Тобто частка людей похилого віку неухильно зростає, вже там перевищує тридцять п'ять відсотків. Донбас, по суті, зараз набуває типово для регіону ну, такого забарвлення досвіду тривалої війни. Тут, скажімо, от як на Балканах, та, домінуюча група населення – це дружини-пенсіонерки. Тобто молодь без сумнівів залишає ці місцевини, тоді як старших людей ну, приковують до рідної домівки, там ностальгія, хвороби, і неможливість влаштуватися, там, чи візії щодо влаштування. І окуповані райони зараз стрімко порожніють, так само, як і порожніють прикордонні території в нас в Україні, на контрольованій території, де постійні її обстріли. І це, власне, те, над чим працює Путін. І порівняно з дванадцятим роком, коли населення зменшилося більше, ніж вдвічі, ці цифри просто вражають. Якщо Луганщина, наприклад, та, там тимчасово окупована територія, в чотирнадцятому році було два мільйони, два мільйони двісті сорок тисяч, в двадцять другому вже мільйон сімсот, в двадцять п'ятому дев'ятсот тисяч. Донеччина теж саме, чотирнадцятий рік починали майже три мільйони, зараз один мільйон. От вам і тенденції, причому, що очікувано в таких умовах нечисленні молоді дівчата не народжують дітей. Статистика народжуваності от на Луганщині, якщо а, в дванадцятому році на сто тисяч населення було дев'ятсот шістдесят немовлят, то зараз п'ятдесят. Просто п'ятдесят. На Донеччині та ж сама історія.
В дванадцятому році було дев'ятсот вісімдесят, а в двадцять п'ятому стало п'ятсот. Тобто на цьому тлі дещо несподівано, що виглядає відносно стабільна кількість жителів саме в обласних центрах. А в Донецьку в чотирнадцятому році було дев'ятсот п'ятдесят тисяч населення, зараз вісімсот тисяч. А в Луганську в чотирнадцятому році було чотириста шістдесят три тисячі, в двадцять п'ятому триста. Тобто, насправді нічого тут дивного, якщо згадати історію цього регіону. А і чотирнадцятий рік, і те ж саме люди тікали з сіл і містечок до мегаполісів в пошуках заробітку і порятунку. До того ж, стабільність в цифрах зовсім не означає постійний склад постійних мешканців, тобто міграція з Росії. Вона відбулася, але не те, що планував собі і метикував Путін, вона не набула великих масштабів, але постійно, постійно вона йде. Росіяни не їдуть у покинуті під своєю ж окупацією або зруйновані в боях населені пункти, ніхто їх не збирається відновлювати. Вони переміщуються в комфортні великі міста, комфортні за їх мірками, тобто російськими мірками, бо після російської глибинки, де руський мір панує там сотні років, то Донецьк і Луганськ, ну це Нью-Йорк для них. Навіть в нинішньому злиденному стані все одно там, типу, легше, ніж оця глуш їх десь там в районі Уралу. От те, що ми маємо на сьогоднішній день, і з чим доведеться після війни нам теж стикатися. Ну, після війни, я думаю, що все одно підемо в хорошому розумінні цього слова в космос, і Україна повинна бути в НАТО із присутністю іноземних військ на землі. Це позиція очільників зовнішньополітичних відомств європейських, при тому, що окремо от Естонія свою позицію так висловлює. Ми відстоюємо повноправне членство України в НАТО і цьому не повинні завадити жодні обставини. Естонія була першою країною, яка на урядовому рівні чітко сказала, ми повинні надати Україні безпеку у вигляді чобіт на землі. Для цього треба, коли настане припинення вогню, щоб Україна була в НАТО. Ми дуже переконані і сподіваємося, що інші союзники по НАТО зрозуміють, якщо потрібні гарантії безпеки, то це членство у НАТО і присутність солдат. Не більше, не менше. Так що сподіваємося, що вже ніхто там з-за поребрика, а після того, як дотиснуть Путіна і хто там буде після нього, не будуть вже виступати стосовно того, що це гарантії безпеки для Російської Федерації. До речі, аби прояснити цю ситуацію, картинку дати, міністр закордонних справ України Сибіга сказав так, що Віткофф, а це спецпредставник чи спецпосланець Трампа, отримав запрошення відвідати Україну, якщо не забоїться. Але думаю, що Віткофф, ну як і Кіт Келлог, міг би приїхати і поїздити по Україні, то, напевно, в ті дні не було б бомбардувань. Українська сторона запросила американських високопосадовців відвідати Україну офіційно. І офіційно таке запрошення отримав пан Віткофф. Ми завжди раді вітати в Україні наших американських друзів. А взагалі-то для наших американських союзників не потрібно додаткове запрошення, вони завжди залишаються відкритими. Отак от пояснив ситуацію пан Сибіга. Побачимо, чи приїде Віткофф.
Було би цікаво, звичайно, і для нього насамперед, якщо він не побоїться. Ну а поки що, щоб ще й не з порожніми руками, бо як мінімум десять систем П П О «Петріот» потрібні Україні вже на зараз. Хоча на найближчий час, пам'ятаєте, цифру в двадцять п'ять, яку говорив президент Зеленський, але десять це точно. І очільник Ем Зе Ес України відзначив, що Україна хотіла б, щоб партнери в межах цієї програми ПУРЛ по закупівлі організацією НАТО за гроші членів НАТО озброєння в Штатах, аби його передавати далі Україні, допомогли закупити ці і інші засоби П П О. Ми зараз активно працюємо з нашими союзниками щодо прискорення постачання рідного виду П П О до кінця цього року. Це якраз це завдання, яке ще раз нагадав про її наявність на ставці Верховний головнокомандувач. Про ставку я вам доповідав в першому брифінгу. Звичайно, що паралельно важливо зміцнювати наші спроможності е, і спроможності виробляти самим ці системи. Це, власне, про самодостатність, і це теж той пакет стримування, який буде запобігати подальшій російській агресії, підвищуючи ціну російській агресії як такій. Ну, в принципі, от за останніми даними до цієї програми закупівлі американської зброї ПУРЛ вже шістнадцять країн долучилося. Хтось більше, хтось менше, але, в принципі, виходимо на ці цифри в мільярд на місяць для того, щоб просто закуповувати е, зброю. Ну, просто не просто, але нагадаю, що е, санкції нафтові е, дають Путіну мінус п'ять мільярдів на місяць, залишаючи, власне, п'ять мільярдів, п'ятдесят відсотків від його достатку. Ну, якби він ще за ці гроші, бо іншого доходу в нього немає. За великим рахунком, він ще має утримувати всю територію Російської Федерації, не забуваємо про це. Ну і е, якщо тиск е, робити далі, то, звичайно, по лінії тих країн, які допомагають, ну, безпосередньо чи опосередковано обходити Путіну санкції, насамперед ці нафтові, і в Штатах очікують, що такі країни, як Угорщина, Словаччина і Туреччина, розроблять плани з позбавлення залежності від російських енергоносіїв і реалізують його. Це посол Штатів при НАТО Меттью Вітакер. А причому на Угорщину дуже серйозний наїзд. Ви знаєте, Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тобто самі американці Орбану кажуть, що якби ти щось неправильно робиш. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їх сусідами, такими як Хорватія і інші країни, які можуть допомогти відмовитися Словаччині і Угорщині від російських енергоносіїв. При тому, що Хорватія вже не один раз казала, які проблеми. Ми можемо з нашого нафтогону перемкнути нафту на вас, а ті ні, тільки з Росії. Ну от з цього приводу починають нервувати американці, і відчув цей момент, і дуже серйозно відчув Орбан.
І почав таку поки що медійну атаку на Штати, але вже не тільки медійну, бо він збирається туди поїхати. Орбан вважає, що санкції Штатів проти нафтовидобувних компаній Росії з позиції Угорщини були помилкою. А угорський прем'єр якраз наступного тижня, коли закінчиться там ця поїздка в Азію Трампа, бути в Вашингтоні і зустрінеться з Трампом, щоб спробувати захистити Угорщину від впливу американських санкцій на російську нафту. Забігаючи наперед, подібна, ну навіть не подібна ситуація, а я вам описував історію, де націоналізував уряд Німеччини два заводи Роснефті, то зараз Штати дали півроку на перехідний період, щоб там росіян в принципі не залучилися. Я думаю, що така принципова позиція має зберігтися і тут по Угорщині. Як от Орбан, я скоро буду в Вашингтоні, щоб обговорити, значить, постачання російської нафти до Угорщини з президентом Трампом. Ми спробуємо знайти вихід, особливо для Угорщини. Бо, в принципі, він так це подає, що Угорщина залежить від Росії в основному щодо імпорту нафти і газу і збільшила свої закупівлі, по суті, не зважаючи на те, що багато сусідів працюють над скороченням залежності від російських енергоносіїв. Ну, в основному це наявність газу. Але, бачите, Угорщина, Словаччина, вони і нафту, і газ беруть. І щодо тиску, теж це росіяни відчують одразу, бо Лукойл терміново планує продати міжнародні активи після запровадження санкцій. Ну, люди, які є нас, наші за кордоном, ви ж бачите, що в тій чи іншій країні ви їдете, і там заправка Лукойл стоїть. Ну, все, якби закриваються, або закривайтеся, або рятуйте, хоча б гроші взяти. І російська компанія Лукойл заявила про намір продати свої міжнародні активи після цих санкцій, не тільки, до речі, Штатів, але й низки інших держав. А в заяві, це офіційна заява на сайті компанії, там йдеться, що розгляд пропозицій від потенційних покупців вже розпочато. Продаж буде відбуватися в межах ліцензії, виданої управлінням з контролю за іноземними активами Мінфіну США, і компанія також зазначила, що може звернутися по продовження дії ліцензії, щоб забезпечити безперебойну роботу своїх активів до завершення угод. Ну, це затягування часу може так виглядати, а можливо просто порятунок і, ну, якби така конкретна втеча. Щодо фінансування путінської військової машини, звичайно, що воно відбувається переважно за нафтові ці гроші, але і речі, які би гальмували чи не гальмували внутрішню ситуацію з економікою в Росії. І от цей скандал, який був останніми днями, він не дуже поширювався самими росіянами, ну там же все контролює держава, якби щоб сміття не виносити, але видно, що є проблема, досить відчутна проблема. Одні говорять про те, що нам треба зекономити, якби реально затягнути паски і сидіти мовчки, а інші кажуть, а слухайте, дайте нам гроші, бо ми звикли брати великі гроші. І там вся колотнеча навколо Центробанку.
і непоступливостю очільниці цього Центробанку такої Набіуліної, яка ту відсоткову ставку там ніяк не може знизити, щоб дало можливість брати кредити тим, хто звик брати кредити, а потім їх не віддавати. Так от, російські військово-політичні пабліки говорять, що лобі оце військове запропонувало Путіну терміново, як вони називають, вирішити питання з Набіуліною. Я вже казав, що вирішення питання в Росії – це миття вікон десь на шістнадцятому-сімнадцятому поверсі. Ну і мила це Набіуліна вік, вікно, послизнулося, ну ви розумієте. При тому, що в Центробанку на цю інформацію відповіли словами про громадянську війну. От не більше, не менше. Я ж кажу, тобто риторика і там градус якби підвищується щодня. Опоненти голови Центробанку в Кремлі, це знову ж таки повідомлення російської сторони, виконали обіцянку і звернулися до Путіна з проханням відправити у відставку Набіуліну. А я думаю, що вона просто спить і бачить це. це. Президенту сказали, що голова Центробанку ігнорує вимоги адміністрації президента щодо зниження ключової цієї ставки, таємно підтримує лібералів і робить все, щоб у Росії спалахнула страшна криза, яка зробить неможливою нашу перемогу в С В О. Отак вони формулюють цей, цей момент. Також їй пригадали втрату контролю над міжнародними резервами Росії, як вона могла їх не втратити, а за рахунок яких зараз фінансується, як вони пишуть, фінансується київський режим і його війна проти нас. Владимир Владимирович спочатку навіть не захотів про це слухати, але потім йому докладно розповіли про гріхи Набіуліної. Він був надзвичайно неприємно вражений і пообіцяв подумати. Отак от, типу, сказало джерело в Кремлі. А в Центробанку відставку Набіуліної не вірять і стверджують, що тільки вона зараз рятує Росію від голоду, вуличних побоїщ і громадянської війни за їжу. Ще раз кажу, таких слів ми ще місяць тому не чули. От якби виходить на що? Тобто вже, по суті, на порозі голоду, вуличних побоїщ і громадянської війни за їжу. Вітаємо, Київ за три дні, абсолютно. При тому, що е, там на тлі вуличних побоїщ за, за їжу, друзі, це не жарти. І з урахуванням того, що там набагато товарів зараз росіяни вводять держрегулювання, а звичайно, що ну, бізнес в Радянському Союзі ж подібне ж робили, як тільки держрегулювання, тобто заборона там якби ринковими методами працювати, там десь попит, пропозиція, пропозиція, попит, ціна відповідно. А якщо бізнес не може піднімати ціну в, рам... ну, в межах проблем, які є, а, ну, якби може йти в в'язницю. В Росії запропонували саджати до в'язниці за дефіцит товарів. Тобто вигідніше не продавати, чим продавати собі в збиток. Ну, це зрозуміла формула. Так от, саджати, саджати до, за грати. Росіян попередили, що в зв'язку, це теж військово-політичні ці пабліки повідомляють, а в зв'язку з фіксацією цін на соціально значущі продукти можливі перебої з постачанням ряду товарів в роздрібні мережі. Це навіть лист є, теж це відкрита інформація, лист Асоціації компаній роздрібної торгівлі яку ця асоціація, який лист асоціація відправляла голові Мінсільгоспу. Очікується, що до списку соціально значущих продуктів війдуть, це до кінця цього року, м'ясо, цукор, яйця, також овочі і фрукти. Рітейлери попереджають, що запропоновані Мінсільгоспом поправки до закону про основи державного регулювання торговельної діяльності можуть створити ситуацію, коли закуповувати і доставляти ряд продуктів в торгівельні мережі буде просто невигідно. А в уряді вважають подібні заяви провокаціями. Окремі співрозмовники запропонували запровадити жорстке покарання для власників великих торгівельних мереж, якщо там буде спостерігатися дефіцит, ще раз кажу, м'ясо, цукру, яєць, овочів і фруктів, які віднесені до соціально значущих товарів, навіть до кримінального переслідування. От на що виходять сьогодні росіяни. А щодо нашої сталості, звичайно, що було би добре, якби ми отримали цей репараційний кредит, він закривав би нам, позакривав би нам велику кількість шпарин. Але тут пауза поки що до грудня. Побачимо, як вони розрулять, бо поки Бельгія проти, і на цьому тлі якби руху немає. Але ЄС почав працювати над планом Б для фінансування України після того, як, власне, Бельгія заблокувала використання заморожених російських активів. От західні видання говорять, що Єврокомісія готує документ із трьома варіантами. Або це буде випуск спільного боргу для підтримки України, або це буде дійсно репараційний кредит на основі російських активів, ну, в принципі, як робочий варіант, або припинення просто фінансування. Припинення фінансування, цей шлях фактично підтримує лише Угорщина. Ну, це правди заради, я кажу такі варіанти, які є. Але от зазначається, що кілька європейських лідерів вже під час саміту, от який був Євросоюзу, заговорили про необхідність спільного боргу, якщо питання з активами так і не буде вирішено. Тобто, однак, ця ідея теж викликає опір, оскільки багато країн і так перевантажені боргами, а новий пакет може спричинити всередині ЄС навіть політичну кризу. І незважаючи на напруженість, більшість країн ЄС все ще вважають використання заморожених російських активів оптимальним рішенням, а спільний борг – це скоріше інструмент тиску, щоб підштовхнути, в тому числі чи насамперед Бельгію до згоди. Ще раз, рішення мають ухвалити до вісімнадцятого грудня. Ну, ми працюємо, в принципі, якби президент Зеленський тут на позитиві, ну, побачимо. А при тому, що а, в деяких тих країнах, де є українці, зараз все більше і більше обструкцій, ну, ви знаєте, е, ну, якби хтось каже, це не обструкції, а моніторинг, та, і фінансовий в тому числі. Бо не мені вам розповідати, які люди повиїжджали, да, і що вони там розказують в цих органах, а по факту, що мають тут в Україні, і це часто не співпадає. То от в Польщі прийнято рішення посилити контроль за грошовими переказами українців.
Тобто податкові органи почали перевіряти навіть невеликі транзакції, там, де не вказується призначення платежу. Якщо кошти надходять регулярно і без чітких пояснень, їх можуть розцінити як прихований дохід. І е, в такому разі рахунок можуть заблокувати аж до сімдесяти двох годин, а навіть до трьох місяців, поки буде відбуватися з'ясування обставин. Просто кого це стосується, друзі, зважте на цю ситуацію. При тому, що там же ж надходять кошти, і мова йде не тільки про бізнес-оборудки, а в тому числі, що таким чином росіяни можуть фінансувати обструкції проти Польщі, які можуть здійснювати люди, в яких є український паспорт. От, наприклад, двоє громадян, громадян України зараз заарештовані в Польщі за підозрою в співпраці з іноземними службами. Тобто йдеться про жінку тридцять чотири роки і чоловіка тридцять два, їх в Катовіце затримали. Суд відправив осіб під варту, це координатор польських спецслужб, це офіційна заява. За його даними, в Польщі вони займалися розвідкою, зокрема вивчали військовий потенціал країни. Також встановили засоби стеження за стратегічними об'єктами інфраструктури, в тому числі транспортними, які використовувалися для підтримки України. От як вони працюють, і це теж не жарти, насправді. До речі, я розумію, що присутність росіян, ну, в Польщі, напевно, менше, а в Фінляндії більше. А, тому що раніше в Фінляндії, наприклад, росіяни могли спокійно купувати нерухомість і використовувати її як заманеться, то Фінляндія тепер заборонила, з огляду на весь цей досвід, росіянам купувати нерухомість через загрозу нацбезпеці. От прямо так і пояснили. От всі за останні дні одинадцять угод з купівлі нерухомості було заблоковано Фінляндією. Нерухомість – це один із шляхів для гібридного впливу, тому ми відхиляємо угоди, які можуть загрожувати національній безпеці, безпеці постачання, ускладнювати організацію оборони. Все ж те, що стосується росіян. Ну, єдине, що вони зараз можуть трошки поаплодувати італійському суду, бо це теж пов'язано з Україною, пов'язано з Росією, пов'язано з впливом на Європу. Італійський суд таки ухвалив рішення, згідно якого українця Сергія Кузнєцова, якого підозрюють в тому, що він брав безпосередню участь в підриві північних потоків, мають передати Німеччині. Адвокат українця, правда, повідомив, що збирається подати апеляцію на рішення суду в Болоньї до Вищого суду Італії. І, за його словами, в суді використовували докази, які Верховний суд Італії вже визнав недійсним. Але цей же ж адвокат наголосив, що йдеться не лише про долю українця, але й про довіру до європейської системи судового співробітництва. Тобто взаємна довіра не може бути сліпою, вона повинна ґрунтуватися на реальному контролі гарантій, інакше перетворюється на співучасть у порушенні фундаментальних прав.
Тобто мається на увазі натяки на такі, на вплив те ж саме російських грошей для того, щоб цю людину отримати в Німеччині. Ну, а поки що Сергій Кузнєцов залишатиметься в Італії, ну, до тих пір, ну, як мінімум, поки не відбудеться слухання в касаційному суді. А щодо наших людей, які мандрують через кордони, я вам доповідав за Польщу, доповідав за Німеччину. А притік українських біженців теж різко зріс і в Чехії. А, ну і дивимося, там же ж на початку листопада буде новий уряд, і в нього є великі плани на українців, плани в лапках, звичайно. Але от за цей час, ну, місяць, трошки більше, кількість українців, які прибувають до Чехії, помітно збільшилася. І це за рахунок дозволів виїзду хлопцям до двадцяти двох років, бо там, де їде хлопець до двадцяти двох років, то він же ж їде не один, як правило. Ну, як правило, є дівчина, є там батьки. І от це Чехія, чешське ем ве ес, це їх інформація. В вересні вони видали тринадцять з половиною тисяч дозволів на тимчасовий захід. А тоді, як раніше, в середньому оформлювали на тиж-, на тиждень півтори тисячі, а зараз тринадцять з половиною. Тобто загальна е, кількість українських біженців в Чехії наближається до е, чотирьохсот тисяч, і це найвищий показник в Євросоюзу з перерахунку на душу населення. Там скрізь українці, в принципі, у всіх галузях вони задіяні, ще раз кажу, але уряд цей новий, який має бути, е, ну, хоче якусь цю ситуацію поміняти. Раніше я вже говорив про те, що кількість українців віком до двадцяти двох років, які шукають притулку в Німеччині, на початку жовтня теж в десятеро зросла в порівнянні з ситуацією кінця серпня. І це правда життя. Ну, бо по факту ще один такий нюанс, от кількісний виїзд молоді, по суті, плюс-мінус дорівнює падінню народжуваності до тридцятого року. Причому падіння народжуваності вдвічі. Ну і плюс же цей репродуктивний вік до того моменту. І це означає, що Україна може втратити ціле покоління, а відновлення населення до довоєнного рівня стане неможливим без масової міграції. Питання якої, по всій видимості, якраз зараз є на порядку денному, і кожного дня є якісь інформації, то та організація, то та контора, то та фірма винаймають там то з Бангладешу, то з Пакистану людей. І це правда. У нас в Києві вже якби, ну не те, щоб неозброєним оком, але так, якщо знати це, то можна відзначати появу там на будівництвах, навіть логістика так само. Ну і, друзі, фіналізую сьогоднішню цю нашу другу частину теж враженнями від диктанту. Ну, вчора дата з українською мовою, диктант. Я не пишу його, я чесно скажу, ну, не те, що, ну, нема часу, але, в принципі, якби, та, там хтось перевіряє свої знання, для когось це, ну, необхідність, для когось це символ. Я ж не проти, я тільки за абсолютно, бо чим більше популяризація України, української мови, це тим краще. Але от вчора якийсь скандал такий вийшов, ну, знову ж таки, це, напевно, від того, що люди повиїжджали, і ті, хто реально фахово цим займався, ну, або їх немає, або, ну, якби так на, відправили, там, аби було.
Он е, вчора скандал в чому, що багаторічна переможниця радіодиктанту прямо, ну, наживо в прямому ефірі е, критикувала е, цей диктант, і її просто вимкнули з ефіру. <laughs> Отак от, щоб просто не, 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 не базікала там, е, що попало. Ну, за двадцять шість років, каже, це був перший диктант, який мене збив з пантелику, збив мене з ніг. По-перше, погано прочитаний. А читала я, щоб ви розуміли, Наталя Сумська. <laughs> Тобто погано прочитаний і текст дурний. Я не знаю, нехай краще читав би текст Павло Вишебаба, який читав минулого року. Ну, видно, щось там не склалося з паном Павлом, або треба просунути пані Наталю Сумську. Я так, ну, при всій повазі, звичайно. За, за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки. Е, ну, там, <laughs> може, він казав, тут кома, тут знак оклику. Але от е, як тільки вона критик, критикнула, все, вимкнули її з ефіру. Е, правда, потім, е, що це ведучий там перервав слова, вибачилися і пообіцяли провести редакторську роботу. Але просто, знову ж таки, це рівень того, що називається наш, при всій повазі, марафону. Якби так пере, пере, переполошилися. А, в принципі, українці вже про цей <laughs> радіодиктант жартували, що швидше, ніж Емінем. Ну, знаєте, репер такий відомий, але читала ще раз Наталія Сумська, і традиційний радіодиктант, який відбувся. Слухачі в мережі зізнаються, темп був настільки швидким, що не всім вдалося за ним встигнути. Дуже заплутано, варто брати викладача, а не актора. Ну і дехто навіть порівняв Сумську з легендарним репером. Що це було? Емінем на мінімалках. Ну, друзі, в будь-якому разі є такі моменти, є така обставина. На жаль, вимивається не тільки, якби, населення, вимивається за цих обставин, що є сьогодні, і, напевно, якийсь культурний рівень. На жаль. Сподіваюся, що далі буде <laughs> краще. Оптимісти, поінформовані. Реально і категорично. Друзі, дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає продовження нашого інформаційного дня. В свою чергу він називається «Вівторок і двадцять восьме жовтня». Приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь. Якщо заходить формат, теж, будь ласочка, не лінуйтеся, там пальчик догори, категорично українська вподобайка, лайкос, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. А, спасибі вам за ваші коментарі, дякую мої PATREON, спасибі спонсори каналу, друзі. Дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео, як маєте бажання і можливості, завжди знайдете додаткові опції. Завжди, і я, в свою чергу, радий спілкуванню. А, до речі, аби було більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті, теж така фішка є. Можете своїми соціальними мережами відправляти лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. А, насамперед, кожен в своєму форматі, я не сумніваюся, ми всі разом, хто як вміє, хто як може, хто як знає, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!